На Черкащині дорога смерті забирає життя мешканців села Червона Слобода. Траса державного значення буквально ділить навпіл цей населений пункт. Та й засобів безпеки на проїжджій частині лише дорожні знаки та розмітка. Але пішоходів вони чомусь не рятують.
Не перехід, а лотерея. На трасі Чигирин-Черкаси у Червоній Слободі пішоходи щодень ризикують життям. Найбільше діти, адже школа стоїть якраз на узбіччі. І попри попереджувальні знаки, водії майже ніколи не скидають швидкість.
Я живу напротив, е, на трасі, можна сказати. Тут не видно абсолютно нічого, взагалі нічого. Коли на дворі трошечки туманець або така мрячечка, та взагалі не видно, не видно, на що машина їде.
Селяни вже давно охрестили трасу дорогою смерті. Під колесами автомобілів місцеві жителі гинуть ледь не щороку.
Це ми вже ходимо, це вона вже бігає. М.
Ірину минулого місяця на тому ж переході збила машина. У неї чисельні переломи та складна травма голови. Дівчину виходжує мама, поки голова сімейства у в'язниці. Рівно рік тому на цій самій дорозі він на смерть збив дитину.
Якби там воно е, було освітлення, хоч якесь, він би побачив її. А так теж дитина була в темне вдягнена, і він не побачив і збив її насмерть. От. А ось десятого жовтня, будь ласка, вже моя дитина потрапила у Д Т П.
Із засобів безпеки на трасі лише розмітка та дорожні знаки, хоч селяни не раз просили хоча б про ліхтарі. У сільській раді кажуть, не мають права встановлювати освітлення. Дорога, мовляв, на балансі облавтодору. Там жаліються, бракує грошей.
Е, Було багато звернень з тринадцятого року. З тринадцятого року по сей день питання так і не вирішено. Судячи по всіх аваріях, які трапилися за цей час, питання не вирішується. Е, Значить, п'ятого, е, с- ну, остання смертельна була позавчора.
А скільки аварій?
І знову на пішохідному переході вантажівка на швидкості буквально знесла чоловіка на очах десятків односельців.
Коли ми отримаємо проект, отримаємо е, проектно-кошторисну документацію, ми будемо бачити вже, яку потрібну суму виділити для того, щоб встановити вуличне освітлення і також світлофорні об'єкти.
Проектну документацію в районі вже замовили, та грошей на саму реалізацію чиновники чекають лише з наступного року. Тим часом сільрада самотужки взялась встановлювати світло хоча б на декількох переходах. Олена Берестенко, Яна Федоровська, ВІККА Новини.